До пивного клубу «Майдан» завітав гурт «Mertvyj Півень», який презентував свій новий альбом «Радіо Афродита». Докладніше про який погодився нам розповісти фронтмен цього гурту Михайло Барбара.
Завжди приємно в Майдан приїжджати, в Луцьк, а ми дуже любимо і, і Луцький Майдан особливо, і Ігора ще особливіше. А дуже багато всього відбувалося поза тим, поза «Мертвим півнем», тобто кожен має якісь свої проекти, як це завжди було. А в «Мертвому півні» ми фактично ми дуже скрупульозно цього разу підійшли до, до справи запису. Ми вперше писалися після довгої перерви в Києві на студії еф де ер, де трошки інакший підхід, де все пишеться не за один день, а за кілька сесій, такий дуже-дуже виважений і, ну, правильний підхід до запису. Два слова про Радіо Афродита, чому Радіо Афродита і чому Луцьк, зрештою, з Луцька ми починаємо. Радіо Афродита – це назва радіостанції УПА, яка існувала з сорок третього по сорок п'ятий рік. І була розбомблена ен ка ве дистами, власне. А, на жаль, припинила своє існування. Ми, в свою чергу, особливо зараз перебуваючи, коли вся так звана незалежна музика є, фактично далі перебуває в криївках і в підпіллі, тобто ми вирішили уявити собі, що радіо не перестало працювати. І радіо працює з сорокових до дві тисячі одинадцятого року. І, відповідно, зібрали пісні, які мали би бути такою евергрінами, такими е, перлинами української поп-музики. Тобто це «Гуцулка Ксеня» з сорокових років, це «Мозговий минає день, минає ніч» з сімдесятих, вісімдесятих, ну і так далі, і тому подібне. І включно з новою останньою піснею нашою, власне, на вірші Сергія Жадана, це така, такий вальс вийшов. Ну, послухайте. А Луцьк, тому що Луцьк, УПА зародились на Волині, тому ми почали з Волині, відповідно. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає,
Звук трембіти лунає, а що серце кохає, Бога рече, мов жар.
Почнемо від Гуцулки Ксенії, чомусь від неї. Ну, вона е, якби хронологічно є найстарішою. А Гуцулка Ксенія в часи окупації, власне, на різній території, різними окупантами зайнятої, це була найпопулярніша пісня в той момент. Це був шлягер, який грався в кнайпах «Nur für Deutsch», і в кнайпах «Nur для совєтських» і так далі. Це була найпопулярніша пісня сорокових років. Відповідно, далі ми йдемо, там не може, немає такої прив'язки до теми упівської, але як, а як, про що ще можна співати, як не про любов? <clears throat> Тобто багато пісень, звичайно, про кохання. Є пісня одна, яка є для нас абсолютно прекрасною знахідкою, Ромко Чайка знайшов, до речі, а називається вона «Машінгвери». Себто е, пісня, власне, про Службу безпеки УПА. Дуже жорстока пісня, але дуже, по-моєму, власне, про теперішні часи, про наші часи.
Львівські батяри нігде не розбирали, жид чи ти поляк, аби був не фраєр, нам завжди світила свята батярська воля, хто хоче її відняти, тоді що зробиш? Фаєр! Львівські батяри, вчила наша родина. Яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями ще куліжук розвалили би на Божий світ. Нас приніс лелека, то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. То ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
Ми дуже любимо тут. Майдан — це, власне, є такі вершки Луцька, ні? І тут завжди дуже приємно, незалежно від того, чи тут є повно-повно людей, чи є людей так кілька десятків, завжди атмосфера фантастична. Боно в ю ту, будучи в п'ятдесят якомусь там річному віці, написав, що «Every generation have the chance to change the world». Тобто кожна, кожне покоління має шанс змінити цей світ. Ми своїм користалися або продовжуємо користуватися, кожного свій шанс.
Небо вже все, немов синій степ, зірницями поорано. Комусь це із нас дівчина в цей час всміхається так зоряно. А ми удвох, а ми удвох одне дівча закохані, все мріємо і віримо, що любить з нас когось. А ми удвох, а ми удвох, неначе причаровані, тій дівчині освічитись ніяк не зберемось.